Добрий день, мої любі! Сьогодні, напевно, одна з найкращих вечорів, тому що всі ми чекаємо Святого Миколая. Отже, я хочу прочитати вам віршик. Слухайте уважно. Миколай спішить із раю, з дивних голубих небес, бо, напевне, добре знає, що всі ждуть його чудес, що найкращих подарунків, розмаїтих книжечок і цікавих там малюнків, і до снігу саночок, ще цукерок різних стільки, і для більших, для малих, але все слухняним тільки, тим, що чемними були. Чудотворець добре знає, що усі ви добрі є, тому кожному дарунок у цю ніч святу дає. Отже, мої любі, чекайте подаруночки від Миколая. З вами була Наталія Мельник.